Добрий ранок, дітки! А знаєте ви, що з давніх давен прийнято щиро вітати і смачненьким чимось пригощати своїх гостей? Погляньте, а хто це до нас завітав?
Добрий день, малята, хлопчики і дівчата, мої милі онучата. Добрий день, бабусю! Наші малята з радістю чекають вашого приходу, з нетерпінням хочуть послухати цікаву розповідь і, звичайно, чимось смачненьким поласувати, адже бабуся ніколи не приходить з порожнім кошиком, в ньому завжди є частування для діток. Так, звичайно, сьогодні, коли я готувала гостинці, я задумалась, а чи знаєте ви, звідки береться хліб, булочки, печиво на нашому столі? А з чого випікають печиво? Печиво випікають з борошна. А з чого виготовляють борошно? Борошно виготовляють з зерна. Малятка, мені дуже приємно, що ви все знаєте, і тому хочу пригостити вас смачними гостинцями, адже ви мої гості. Ой, біда, діти, біда, напекла я вам, малята, різних солодощів багато, і ватрушки, і пиріжки, кренделики, і бублики. Поки йшла я, поспішала, тут Іванка зустрічала, бубликів три йому дала, повернула на стежинку і побачила Маринку. Засміялося маля, печиво я їй дала. Прибігали повз мене Богданко, і Іринка, і Даринка, і Назарко, і Алінка, всім потрошечки дісталось, і ні трихти не зосталось. Бабусю, чим же ти тепер гостей будеш вітати, чим маляток пригощати? Ой, біда мені, біда, підвела маляток я, не лишилося нічого, лиш мотузочка одна. Бабусю, ти не переживай, відпочинь, а ми подумаємо, чим можемо тобі допомогти. Але спочатку давайте всі разом пограємося зі своїми ручками. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, саджаю, виймаю, саджаю, виймаю, ріжу, ріжу, з'їдаю. Печу, печу на обід, виймаю, виймаю, ріжу, ріжу, з'їдаю.
Дітки, ми з вами погрались, і я пропоную допомогти бабусі і приготувати смачне печиво. Ви згідні? Для роботи нам знадобиться тісто жовтого кольору, дощечка для ліплення, тарілочка та різнокольорова посипка для печива. Підіймаємо наші рукава на кофтинці, щоб не забруднитися. Для початку беремо наше тісто у долоньки. Пограйтеся з ним, зімніть у долоньках. А тепер відірвіть шматочок тіста та з допомогою долоньок зробіть з тіста кульку. Можете зверху кульком. Викладаємо наше печиво на тарілочку та для краси посипаємо різнокольоровими посипками. Таким чином ми робимо багато печива, адже гостей у бабусі багато. Отже, я своє печиво зробила, а ти? Подивилися на мене, усміхнулися усі. До роботи всі готові? Молодці! Отже, дітки, хто до нас з вами завітав сьогодні у гості? Що ми з вами робили? З чого ми робили своє печиво? Якого кольору наше печиво? А чим будемо прикрашати своє печиво?